Перше, офіційна назва – це Французька Республіка. Столиця та найбільше місто – це Париж. Чисельність населення – це майже шістдесят сім мільйонів людей. І також а, важливо згадати, що Франція є найбільшою країною Є С. Форма правління – це президентсько-парламентська республіка. Франція поділяється на департаменти, на регіони, на округи, на кантони, і тоді вже на найменший, найменший рівень це вже є комуни або палітети. Трошечки про символіку і історію а, Франції. Щодо гербу, то насправді єдиного та визнаного всіма герба зараз у Франції немає. А сучасна державна емблема Франції стала символом Франції після п'ятдесят третього року, хоча і не отримала правового статусу офіційного герба держави. А трошечки про гімн. Пісня ця називається «Марсельєза», напевно, багато з вас її чули. І вона була написана в Страсбурзі у тисяча сімсот дев'яносто другому році. Девіз, який нам а, зараз, українцям, дуже-дуже близький до серця, це є свобода, рівність, братерство або ліберте, егаліте і фратерніте. А національний символ – це є Мар'янна, і вона також зображена тут на нашій ем, фотографії. Це є жіночий образ, який уособлює Францію. Франція є членом Європейського Союзу, членом Ради Європи, співзасновником НАТО, співзасновником О О Н, постійним членом Ради безпеки О О Н і також членом Великої е, Сімки. Станом на кінець двадцять другого року, то приблизно а, шістдесят п'ять тисяч а, українців знайшли собі притулок і захист а, у Франції, допоки триває війна в, в Україні. Це, це великі цифри, і за це ми дуже вдячні, звичайно, Франції. Також Франція започаткувала а, операції солідарності, що від початку пов-, повномасштабної російської агресії Франція провела понад тридцять операцій солідарності, доставивши понад дві тисячі шістсот тонн вантажів на суму сорок один мільйон євро, а, для України. І остання операція відбулася нещодавно, називалася вона «Un bateau pour l'Ukraine», а, корабель для України, і під час цієї саме, саме операції тисячу тонн було доставлено Україні.
Франція завжди була другом і партнером України. Наші відносини почалися набагато раніше, ніж були відкриті перші посольства в наших країнах.
Бо аж ще дев'ятнадцятого травня тисяча п'ятдесят першого року король Генріх Перший уклав шлюб з Анною Ярославівною, дочкою великого князя Київського Ярослава Мудрого. Таким чином, Анна Київська стала першою королевою Франції. Українські вчені навчалися у французьких вишах, зокрема Іван Ужевич, укладач рукописної граматики словенською і латинською мовами. Французькі письменники описували Україну. Зокрема, Оноре де Бальзак писав нотатки про подорож Україною «Lettres sur Kiev». Ми не просто партнери, ми родина. І від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Франція ані на день не зупиняла підтримку нашої країни у часи найскладніших за всю історію новітньої історії випробувань.
Я була ще, мабуть, студенткою в Києві в Інституті міжнародних відносин і мріяла про те, щоб колись пожити в Парижі. Фактично, я тоді дивилася, ще, бу-, ще були погані дуже інформаційні ресурси щодо програм обміну, і знайшла програму обміну на один рік на магістратурі в університеті Сорбона по міжнародному праву. Я подалася, тоді ще, я так розумію, з України подавалася дуже мала кількість людей, отримала можливість навчатися одночасно і в Україні писати магістерську роботу, і проходити магістратуру в Сорбоні. Ну і так, в принципі, я два роки провела в місті Париж, навчалася, працювала. Моя перша серйозна юридична робота в кабінет адвоката, це адвокатське бюро було в Парижі. І тому в мене з Францією такі дуже ну, сильні зв'язки, там пройшли студентські роки, там пройшла перша серйозна робота. Ну і, звісно, коли я стала там народною депутаткою, це вже було, мабуть, років через десять, якщо не більше, після навчання у Франції, я говорю французькою, і так, в принципі, я стала головою групи дружби. І зараз уже я другий раз у парламенті, другий раз відповідаю в тому числі за Францією. Зрозуміло, що війна змінила дуже сильно наш парламентський формат, і якраз під час війни, мабуть, і дружба показала себе найсильнішою, да, і французькі громадяни, ну, неймовірно вразили нас своєю підтримкою, надихали, і зв'язків у нас стало в тисячі разів більше, починаючи від мерів маленьких міст до французьких громад в кожному містечку, в кожному регіоні, які допомагали і продовжують допомагати. Ну і мені здається, що історично ми ніколи, мабуть, не були такі близькі і так не підтримували один одного, як зараз. Це страшенно надихає. Ну, по-перше, ви маєте розуміти, що Франція є лідером в Європі, і, мабуть, Франція за останні там шістдесят-сімдесят років ніколи не показувала так сильно свого лідерства, як зараз. До цього змусили обставини. Війна спонукала до того, щоб Франція стала і формальним, і неформальним європейським лідером. І до цього спонукала в тому числі така позиція на початку війни Німеччини і канцлерів Німеччини досить Ну, така очікування, якщо ви пам'ятаєте, да? Не було зрозуміло, що буде відбуватися з Північним потоком два, не була зрозуміла до кінця позиція Німеччини по танкам і по зброї. Слава Богу, що вона змінилася зараз, але саме така позиція і Німеччини е, спонукала Францію стати лідером і формальним, і неформальним. І я думаю, що це та роль, яка Франції притаманна, е, починаючи там від Декларації прав людини, від європейських цінностей, які Франція як країна і французькі мисли, мислителі робили, да? От Франція зараз, допомагаючи нам, мені здається, і віднаходить себе, і віднаходить ті цінності, які вона ж в Європейський Союз принесла і взагалі принесла в світ, в міжнародне право, в статут ООН, в філософію світову, на яких там я, наприклад, вчилася, на яких вчилися цілі покоління українців в тому числі. І цей процес спостерігати дуже надихаюче. Тому я часто кажу, що це найстрашніший для нас час, це дуже трагічний час, дуже трагічна війна, але в той же час це найпрекрасніший час, тому що він дуже сильно підсвітив наших друзів, дуже сильно підсвітив людей, дуже сильно підсвітив нас зсередини, там, наших волонтерів, наших хлопців і дівчат на передовій, наших пожежників, да, всіх, всіх, хто відновлює нашу енергетику, наших суперхоробрих, сміливих людей, і підсвітив наших партнерів і друзів. Це треба буде використати, і в майбутньому ми будемо разом бачити нову, класну, новітню Європу, яка дуже виросла, так само, як виросли ми за цю війну, згадала там, можливо, ті цінності, які були дещо підзабуті, згадала взагалі національну велику ідею Європейського Союзу і Європи, да, заради чого Європейський Союз створювався, заради яких цінностей свободи, що таке свобода, що таке демократія, що таке боротьба за неї, тому що, слава Богу, багатьом країнам в Європі не доводилося за неї боротися останні роки, да, останні десятиліття. А от спільна наша зараз боротьба, вона це все дуже нагадала. І мені здається, що ми віднайшли прям таку нову національну ідею новітньої Європи і зробили Європу дуже сильною. І я думаю, що зробимо ще сильнішою. Ми зараз, чесно вам скажу, зараз ми робимо акцент на так зване раннє термінове відновлення. Тобто для того, щоб говорити про велике відновлення, нам треба спочатку відновити нашу критичну інфраструктуру, да, відновити те, що зруйновано, відновити електромережі, відновити водопостачання, якщо десь росіяни його знову б'ють. І от ми зараз просимо допомагати нам саме в цьому. Але, не дивлячись там на те, що продовжуються воєнні дії, вже ми говоримо про великі можливі інвестиції на великі проекти, ну, починаючи з аграрних проектів, завершуючи якимись ай ті великими проектами і іншими. І тут, як казав Бенджамін, це не має бути, ми вже не в Радянському Союзі живемо, да? Це не має бути організована державна програма, домовленість, там, меморандум, підписаний між міністрами і президентами. Це і так буде, ми і так це робимо.
Ми над цим і працювали і до Великої війни, да? Тобто я, наприклад, була членом так званої міжурядової робочої групи між міністром внутрішніх справ України і міністром економіки та внутрішніх справ Франції, де напрацьовувалися великі проекти, заходили інвестиції і так далі, і так далі. Але окрім централізованої такої допомоги, дуже велику роль відіграють саме зв'язки там між різними регіонами, між різними бізнес-компаніями, персональні зв'язки між деканами університетів і так далі. І от оце все, воно має працювати вже зараз, воно вже зараз і починає працювати. Да? Жодна компанія не хоче зараз проінвестувати щось в Україну, проінвестувати там декілька десятків мільйонів доларів, а потім туди прилетить російська ракета, вона все зруйнує і треба буде починати заново. Але компанії готові це робити, якщо вони застраховані. Да? От якщо, наприклад, вони застраховані під воєнні ризики, і страхова компанія їм покриє ці ризики. І от на це уряд Франції і Європейський Союз виділяє гроші на страхування таких ризиків. Це означає, що компанії будуть супер зацікавлені сюди заходити. З цим зараз теж допомагає дуже сильно уряд Франції і роль Франції в Європейському Союзі, тому що багато фінансових фінансових можливостей є у самого Європейського Союзу, але хтось має ну, до цього тиснути. Да? І от Франція тут теж дуже допомагає.
Першого дня конфлікту Франція із своїми партнерами Євросоюзу Союзу впевнено і твердо підтримує Україну та український народ.
Euh, la France, avec ses partenaires de l'Union européenne, a choisi de s'engager résolument aux côtés de l'Ukraine et du peuple ukrainien euh, après euh, l'attaque. Un soutien humanitaire, des soutiens d'urgence, des opérations humanitaires, une coopération judiciaire avec des missions en particulier euh, visant à, à des, euh, avec, euh, en deux mille vingt et un en particulier.
Франція була перша, яка дозволила, дозволила для того, щоб Україна могла закуповувати у французьких виробників зброю. З економічної точки зору, сильні, потужні економічні зв'язки, особливо в дві тисячі двадцять першому році, перед війною сто шістдесят компаній працювали в Україні, і там працювало тридцять тисяч співробітників.
Euh, avant le déclenchement de la guerre, on avait cent soixante entreprises françaises implantées en Ukraine qui employaient trente mille personnes, ce qui faisait de la France, c'est un chiffre dont nous étions très fiers, le premier employeur international en Ukraine.
І це таким чином Франція була першим роботодавцем, номер один міжнародним роботодавцем в Україні.
Euh, notre coopération s'établissait aussi dans le domaine culturel, scientifique, technique, avec un, un effort particulier.
Також культурне, наукове співробітництво.
Là, je suis euh, très heureux d'avoir entendu Aliona le rappeler, mais sur, euh, centré sur la mobilité des étudiants et des jeunes chercheurs vers la France.
Особливо, що стосується університетської співпраці, да, і мені було дуже приємно почути про це від Альони.
Nous accueillons euh, avant la guerre deux mille étudiants euh, ukrainiens en France et évidemment une promotion de la langue et de la culture française auprès des jeunes Ukrainiens, avec un réseau dynamique de jeunesse française en particulier.
Близько двох тисяч студентів українських навчаються у Франції. Для нас також важливо це поширення французької мови та французької культури в Україні.
Euh, on a parlé d'Anne de Kiev, ça, ça a commencé avant, euh, nous place dans une, une position privilégiée pour euh, entretenir euh, une relation bilatérale de grande qualité euh, dans, euh, après la guerre, mais une fois de plus, nous avons commencé, euh, nous avons commencé dès maintenant.
Що наші взаємозв'язки, так, які почалися і до війни, але а особливо після війни, ми в такі е, двосторонні зв'язки стають ще більш міцними і, сі, і сильними. Е, і, е, і зв'язки, які ми вже підсилюємо і над якими активно працюємо.
Parce que dans le point que je, peut-être je voudrais, euh, je voudrais développer, c'est, euh, et On a, on a parlé, mais c'est tous ces liens qui se créent aujourd'hui euh, à tous les niveaux euh, sont euh, déjà porteurs de la, la qualité de notre relation pour, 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 pour l'avenir.
Альона говорила про одну важливу річ. Це те, що всі ті зв'язки, які створюються на всіх рівнях, вони вже покращують і е, е, наші взаємозв'язки, вони стають більш якіс, якісними.
Parce que l'aide euh, aujourd'hui de, de la France vers l'Ukraine, elle est dans tous les domaines. Elle est à la fois l'Ukraine, mais tout ça, c'est des, des, c'est un réseau euh, qui se crée et qui devra être entretenu.
Якою б не була партійна приналежність, ми бачимо всі, хто приїжджають, та французи різних рівнів, вони підтримують Україну.
Donc, euh, politique, euh, j'étais il y a, il y a quelques, quelques semaines à Kharkiv euh, avec la coopération culturelle qui reprendra, euh, nous l'espérons très fortement, euh, dès la fin de la guerre.
Так само хотів би сказати про допомогу, яка йде від простих громадян. Це все основа для майбутніх, для майбутніх наших стосунків після війни, які, звичайно і очевидно, також будуть проявлені і на культурному, на культурному рівні.
Euh, et que nous avons, dont nous avons d'ailleurs maintenant les instruments, nous, euh, la France, avec euh,
І ми були підняті по тривозі о п'ятій ранку вночі двадцять четвертого числа, і всі прибули до посольства, і ми слухали наших військових аташе з доповіддю, читали новини і провели першу нараду. І ключове слово – це саме мобілізація. Ми мобілізували всі наші і внутрішні людські ресурси, і всі наші зовнішні ресурси для того, щоб організувати потужну ритмічну роботу. Організація комунікації, тому що в нашій роботі в ці дні була головна комунікація. То ми мали інформувати французьке суспільство, французькі медіа, французьку владу про те, що дійсно відбувається зараз. Ми домінували, і наші варіанти, і наші версії інтерпретації домінували в французькому інтер... інформаційному просторі, що було дуже корисно. От такий інформаційний спротив – це було перше. Друге, ну, ми були на постійному зв'язку з Офісом президента, з Міністерством закордонних справ і отримували щодня важливі директиви, вказівки, які ми абсолютно виконували в режимі реального часу. Тому що те, як використовувалася цифрова дипломатія, те, як використовувалася онлайн-дипломатія, ніхто такого досвіду в світі не мав. Щоб ми з вами розуміли роль Франції для нас, для України. Нам важлива, надважлива підтримка Франції на політичному рівні. Будь-яке рішення в Організації Об'єднаних Націй багато країн не підтримає, якщо його не підтримає Франція. Тому ми постійно працюємо на вищому політичному рівні Франції для того, щоб така підтримка була і продовжувалася, набирала силу. На рівні Європейського Союзу. Ви бачите, скільки рішень зараз приймається на, на рівні Європейського Союзу.
І по засудженню агресії, і по визнанню країною терористом, і по санкціях вже десять пакетів. І тут роль Франції провідна, провідна. І Франція, слава Богу, взяла на себе роль координатора і лідера. Саме позиція Франції по кандидатству радикально змінила позицію е, решти європейських країн, навіть тих, хто були скептиками і так далі. Важливо, важливо. Тобто перший рівень – це підтримка Франції, початок консультацій про набуття членства. Нас чекають консультації на саміті НАТО, і позиція Франції в цьому питанні щодо приєднання України до НАТО також стратегічно важлива для нас. І це перший рівень, на якому нам потрібна позиція Франції. Франції два джерела, з яких надходить нам економічна гуманітарна допомога. Перше – це уряд. У них з початку війни цілодобово працює так званий антикризовий центр при Міністерстві закордонних справ, який двадцять чотири на чотири займається гуманітарною допомогою для України. І є також асоціація мерів Франції, міст Франції, які також консолідовані, і вони також займаються гуманітаркою. Французька зброя відіграє зараз дуже, це дуже потужний фактор, яким, до речі, дуже незадоволені росіяни, тому вони напряму погрожують Франції ядерною атакою, в тому числі останнім часом. Тому що французька зброя така, як Цезарі, така, як Кроталі, які відіграли дуже потужну роль зараз в захисті українських міст, це протиповітряна зброя. І я, я от був присутній на зустрічах нашого міністра, і він звітував французьким партнерам, що ефективність сто відсотків у цієї зброї, і вона нам дуже допомагає захищати наші міста під час ракетних цих атак. Перед аудиторією хочу висловити своє захоплення. Я черговий раз переконався, що наш спікер – це дуже потужний політик і дуже, ви не уявляєте собі, який він оратор, який він трибун. Всі, хто спілкується з ним, виходять в захваті. І, ну, це, знаєте, він належить до такої когорти політиків, такі, як, таких, як нас хочуть бачити в Європі. Розумієте? Молодий, кмітливий, розумний, активний, емпатичний, що важливо, і так далі. Також у спікера відбувалися всі зустрічі вищого рівня, що свідчить про увагу і повагу до нашої країни. Тому що ви знаєте, що президент наш, на жаль, не може зараз багато наносити візитів, і тому спікера зустрічали так, як самого президента. Він зустрічався з президентом Франції, з прем'єр-міністром Франції, з двома палатами парламенту і так далі, і так далі. Користуючись нагодою, я закликаю вас спілкуватися зі своїми однолітками, які знаходяться за кордоном, і поки у них немає можливості повернутися в країну, стимулюйте їх адаптуватися. Вони потім повернуться і повернуться з іншими баченням світу, з іншими знаннями і так далі. На всю Францію п'ятнадцять дипломатів, наприклад, у Росії десь близько двох тисяч, нас п'ятнадцять. І ми воюємо, як наші на фронті, в меншості, але б'ємо їх на всіх напрямках. І ми робимо це для наших дітей.